Місто сьогодні приєдналося до працівників ЖЕКів, щоб допомогти їм на цій вулиці Михайлівській побілити дерева, обкопати газончики.
Олег, скажи, а чия це ініціатива була?
Наше особисто.
Ви з кимось домовлялись, чи так самі по собі прийшли?
Зараз із ЖЕКівськими керівниками ми винесли цю ініціативу, вони підтримали, сказали, будь ласка, да, хлопці, хочете.
Працівниками. Ми сказали, що забезпечимо активом, людьми. Наші активісти цю ініціативу підтримали дуже позитивно, тому що весна, потрібно наводити порядок.
А вулицею Михайлівською обмежиться допомога, чи будуть і інші сквери, вулиці?
Да.
Наприклад, вчора ми за мостом ще збирали сміття за бульваром. І так надалі будемо проводити такі акції. Зараз весна, звісно, що треба очищувати наше місто, щоб воно мало гарний вигляд. Не дивлячись, що в країні відбуваються всякі катаклізми, Житомир має бути порядний, охайний. І ми і надалі будемо проводити дані акції по всьому місту.
А скажіть, будь ласка, там от ходив вже мужчина, казав, що нам не треба ваша допомога, ми самі справимося. Як ви до цього ставитеся?
Ну, і чисто чоловік просто ходив і казав, хай би взяв би лопату, покопав би.
Кажуть, ініціатива наказуєма. Справа в тому, що кожен може проявити ініціативу, приєднатися до нашої акції. А допомогу не можна відкидати, особливо в таких гуманних справах.
А от.